Переможницю шоу «Холостяк 13» волонтерку Інну Бєлєнь запідозрили у романі з Вадимом Олійником. Але давайте так, з чого раптом? Минулого тижня Інна Бєлєнь поставила офіційно крапку у питаннях щодо шоу «Холостяк» та її історії з Олександром Тереном. Тоді у соцмережах в неї запитали, чи хоче вона зараз з кимось зустрічатися, чи ні. У відповідь на це вона відповіла, що глава «Холостяк» закрита і відкрита нова сторінка, і що в неї вже заплановане перше побачення. А вже за кілька днів після цього Вадим Олійник опублікував в Instagram спільне фото з Інною Бєлєнь і написав: «Гарних вихідних». І звісно, що після цього почалася хвиля розмов, домислів і гучних заголовків, що між ними роман. Сама Інна під дописом написала, мовляв, цілий пост для мене, яка честь. Ну а в коментарях почали писати, що вони гарні, вітали, бажали щастя і кохання, а хтось пожартував, що це взагалі прогрів до нового сезону шоу «Холостячка». Та щоб там не було, а світлина і правда дуже гарна.